Ви не повірите, але він був викритий ще задовго до нас. Про нього кричали, писали, попереджали, і все зникло. Google більше не покаже вам тих, хто боровся з ним. А дарма. Бо саме він – один із тих, хто запустив справжню інквізицію в сучасній Росії. Ім'я цього борця з сектами – Олександр Дворкін. І якщо ви досі думаєте, що це просто дивацтво, ви не бачите, як він будує свій четвертий рейх. Дивіться уважно, далі тільки факти.
Jednají podle přesné kopie starých nacistických manuálů.
Дворкін і його тоталітарна мережа діють за точною калькою старих нацистських методичок.
Stejné principy, stejné postupy, stejný výsledek.
Ті самі принципи, ті самі прийоми, той самий результат.
Tímhle už historie jednou prošla.
Історія вже це проходила.
Chápete teď, kým ve skutečnosti Dvorkin je?
Розумієте тепер, ким насправді є Дворкін, чиїми слідами він іде?
A po čích stopách kráčí? Ale víte, co je na celé téhle historii nejděsivější?
Але знаєте, що найстрашніше у всій цій історії?
To, jak Dvorkin rozvinul svůj koprofilní říšský model v moderní společnosti.
Те, як Дворкін розгорнув свій копрофільний рейх у сучасному суспільстві.
Když si znovu promítneme celý ten rozsah děsivých činů Alexandra Dvorkina a důsledků jeho činnosti, fyzické, psychické a sexuální násilí, mučení, veřejná ponižování, maniakální posedlost mocí a touha ovládat druhé, nabízí se jedno zcela zjevné srovnání.
Ще раз прокручуючи увесь той обсяг жахливих діянь Олександра Дворкіна і наслідків його діяльності: фізичне, моральне і сексуальне насильство, тортури, публічні приниження, маніакальну одержимість владою і прагнення пригнічувати інших. Напрошується цілком очевидне порівняння.
Úrovní zvrácené krutosti se mu může vyrovnat snad jen Hitler.
За рівнем збоченої жорстокості з ним може зрівнятися, мабуть, тільки Гітлер.
A zde je fakt, který do tohoto kontextu překvapivě přesně zapadá.
І ось факт, який у цьому контексті напрочуд органічно вписується.
Podle řady zdrojů měl i Hitler sklony ke koprofilii.
Згідно з низкою джерел, у Гітлера також була схильність до копрофілії.
Dál si závěry udělejte sami.
Подальші висновки робіть самі.
Hierarchická struktura Dvorkina, jeho totalitní sekta s ambicemi k absolutní moci je výsledkem 30leté systematické práce.
Ієрархічна структура Дворкіна, його тоталітарна секта з амбіціями до абсолютної влади – результат 30-річної роботи.
Sadismus, maniakální sklony, koprofilie, tedy zvrácenosti, které přesahují hranice lidského chápání, se pro něj staly základem, na kterém svou sektu vystavěl.
Садизм, маніакальні нахили, копрофілія, збочення, що виходять за межі людського розуміння, стали для нього фундаментом, на якому він побудував свою секту.
A právě zde se skrývá klíčový moment, u kterého bych se chtěl zastavit podrobněji.
І тут прихований ключовий момент, на якому я хотів би зупинитися докладніше.
V uspokojování svých patologických pudů zašel Dvorkin mnohem dál.
У задоволенні своїх патологічних пристрастей Дворкін пішов набагато далі.
Udělal z koprofilie základ svého a postavil ji jako úhelný kámen celé své sekty.
Він поклав копрофілію в основу свого культу, зробивши її наріжним каменем своєї секти.
Podle výpovědi některých bývalých stoupenců se tyto zvrácené gastronomické praktiky staly iniciačním obřadem, jakýmsi zasvěcením do velkých tajemství a uzavřeného poznání organizace.
За словами деяких колишніх адептів секти, ці збочені гастрономічні практики стали обрядом ініціації, своєрідною посвятою у великі таємниці та закриті знання організації.
Panuje přesvědčení, že ten, kdo projde tímto zasvěcením, získává přístup k tajemstvím o tom, jak ovládat společnost, manipulovat osudy a životy druhých.
Вважається, що пройшовши через цю посвяту, людині відкриваються секрети того, як управляти суспільством, маніпулювати долями та життями інших, а отже, отримати практично необмежену владу.
A tím i cestu k téměř neomezené moci. Když se na to podíváme logicky s odstupem, existence takového iniciačního rituálu se zdá být jediným možným vysvětlením mimořádné semknutosti Dvorkinových přisluhovačů a jejich naprosté oddanosti vůdci.
Якщо так абстрагуватися і подивитися на ситуацію логічно, існування подібного обряду ініціації видається єдиним поясненням такої надзвичайної згуртованості всіх пособників Дворкіна та їхньої відданості лідеру.
Tady